Українці теж охочі до адреналіну. Другий етап чемпіонату України з кантрі-кросу від гуркотів на Київщині. Екстрималам приготували найскладніший маршрут за увесь час змагань. Круті схили, підйоми та болото вдалося подолати небагатьом. Траса не пощадила навіть досвідчених. Захоплюючу боротьбу бачила і нам покаже Христина Бурдим.
Такої непередбачуваної траси не бачили навіть досвідчені пілоти. Новий трек не на жарт насторожує спортсменів.
Надо ожидать всего очень тяжелого. Я уже на пробном кругу перевернулся, поэтому надо очень осторожно. Трасса очень тяжелая.
Траса гарна, але складна. Треба бути обережним, стежити за швидкістю.
Цього разу учасникам приготували природні гірки заввишки до двадцяти метрів та багнюку, яка не притаманна кантрі-кросу. тринадцять кіл для швидкості та маневрів, близько шістдесяти кілометрів адреналіну. Попереду два заїзди. Другими на трасу вийдуть багі. Першими уже на старті – квадроцикли. Як і передбачали учасники, найскладніше було подолати болото, яке стало для всіх несподіванкою. Одна ця ділянка вибила з боротьби одразу кількох спортсменів. Навіть ті, хто подолав бруд, далі їхати вже не могли.
Сгорел ремень вариатора. Очень тяжелая трасса для квадроциклов. Почему? Очень много подъемов, причем с большим уклоном. И идет очень большая нагрузка на вариатор. И он просто-напросто квадроциклы не выдерживают.
Ярослав – переможець другого етапу Кубку України. Він стоїть біля витоків українського кантрі-кросу. Та сьогоднішня траса і йому піднесла сюрпризи.
Техника подвела.
А що сталося?
А у меня полный привод не включился в болоте, я там простоял минут пять. А сейчас сетка в насосе забилась, и я ехал, ту-ту-ту-ту-ту, еле уже доезжал.
Поки квадроцикли долають останні кола, до виїзду готуються багі.
Полный бак съест.
Аппетит у него хороший, может литров тридцать семь и съесть. А потом еще придется добавить что-то.
На старт, увага, газ! Хоч багі і більш боєготові, ніж квадроцикли, та з важкою трасою не впоралися навіть вони. Частина екіпажів добралася до фінішу на останньому диханні.
Вот колесо, разбулся. Все, ниппеля нет, видите? Дырочка. Вот, не доехал, но сошел последний.
Очень большая нагрузка на машину, на ремень, на все. Получилось, что пробили колесо и ехали на пробитом, потом еще порвали ремень, поменяли ремень. Ну и как бы самое главное, что есть финиш.
Наступний етап Кубку України з кантрі-кросу відбудеться вже наприкінці квітня у Дніпропетровську. І джедаї неодмінно там побувають.